9 березня для всіх нас, українців, це дуже знаменний день. А сьогодні особливий він, тому що ми відзначаємо 210-ту річницю від дня народження великого Тараса Шевченка, поета, прозаїка, художника і борця за правду та свободу. Він став символом української нації, його творчість присвячена нашій боротьбі за свободу, рівність і проти поневолення. Ворог сучасності той же самий, що і в часи Шевченка. В його віршах часів війни з Росією новий зміст. І вони зараз звучать особливо актуально і особливо потрібно для нас і для наших воїнів. Тому ми розпочинаємо поетичний марафон «Поезія без меж», читаючи твори Шевченка різними мовами світу. До нашого заходу долучилися представники посольств та культурних центрів провідних країн, партнери та іноземні друзі нашої бібліотеки. Це вираження нашої вдячності за його спадок, який об'єднує нас у боротьбі за ідеали гідності та свободи. Дозвольте мені розпочати читанням уривком з вірша до Основ'яненка. Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України!